До Рівненського міського суду Анна Тищенко приходить вже декілька місяців поспіль. Звичайна Д Т П без потерпілих для дівчини переросла у справжню епопею. Автопригода сталася дванадцятого лютого цьогоріч на одному із перехресть Рівного. Анна керувала «Опелем» та повертала ліворуч, аж раптом вбік влетів білий Б М В. За два місяці розгляду справи лише зараз перейшли до дослідження відео з моментом Д Т П. Феміда розглядає два позови, адже обидва водії звинувачують у тому, що сталося, одне одного. На одному судовому засіданні Анна виступає як потерпіла, на іншому – як обвинувачена. За кермом Б М В був Максим Мойсюк. Відбувається розгляд, де хлопець у ролі обвинуваченого. Його адвокат вважає, що Анна була неуважною та не надала перевагу у русі, а хлопець так хотів уникнути Д Т П.
Стверджувати, що його не бачили, неможливо. Або ж це явне порушення правил дорожнього руху, а саме пункт два три. Е, значить, Тищенко Анна не була уважна, не стежила за дорожньою обстановкою, її зміною і так далі. Саме тому інкриміновані правила дорожнього руху, які зазначені в протоколі, ми вважаємо, що вони є безпідставними, оскільки Мойсюк Максим дотримався всіх вимог і саме його вжиття заходів з метою уникнення Д Т П призвели до того, що ці наслідки стали не такими летальними.
Натомість Микола Мельниченко, адвокат Анни, стверджує, що винен керманич Б М В, адже, за його словами, хлопець перевищив швидкість та виїхав на смугу зустрічного руху. Більше того, здійснював рух прямо зі смуги, яка дозволяє лише поворот ліворуч.
На відеозаписі видно, що на ранніх етапах розвитку аварійних подій на під'їзді до перехрестя Б М В, друга обставина, на величез-, на великій швидкості рухається лівою смугою. А тому рухатись прямо він не мав ніякого права і можливості. Далі. Для того, що якщо він пору-, їде прямо, він порушує знак, він в даній обставині не має жодної переваги в русі. А якщо він не має переваги в русі, то йому дорогу надавати ніхто не повинен.
Заслухавши аргументи адвокатів, суддя оголосила перерву до другого травня. Далі відбулося засідання, де Анна виступає у ролі обвинуваченої, а Максим – потерпілого. Там знову розглянули те саме відео з Д Т П. Свої дії спробував пояснити Максим Мойсюк, керманич Б М В.
Там видно, що з самого початку відео був увімкнений правий показчик повороту у мене. Я мав намір в крайню праву полосу. Вже починав перелаштовуватися. Якби я далі продовжував це робити, то просто було б лобове зіткнення.
Анна Тищенко розповіла, повертаючи автомобіль Б М В не бачила.
Я його не бачила, тому що була велика швидкість, я його побачила в самому кінці.
То, то ми про це не говоримо, що летів би.
Але так як ви кажете, що якби я пропускала, ви наплювали на правила П Д Р, ви летіли б мені в лоб.
Да. Так подивіться по стоп-кадрам.
Ви б не встигли просто викрутити руля.
Подивіться по стоп-кадрам. Там є.
Вислухавши сторони, і у цьому випадку суддя призначив ще одне засідання на друге травня. Тоді мають відбутися дебати і буде рішення суду. Дарина Черемшина та Микола Мелічук, телеканал ITV media group.